Добрий день, шановні учасники нашої конференції. Мене звати Наталія Токарець, я працюю на посаді начальника управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Насамперед хочу довести, що Державною службою з питань праці одним із основних векторів діяльності в умовах воєнного стану визначено консультування, супроводження та надання допомоги в організації відновлення, належного функціонування суб'єктів господарювання, а також надання інформаційної підтримки щодо шляхів усунення недоліків в організації з охорони праці. Консультування посадовими особами Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці здійснюється з питань, що відносяться до їх компетенції, а саме законодавства про працю, охорону праці та промислову безпеку, надання адміністративних послуг. З самого початку війни створено інформаційний портал «Праця.NUA» для інформування роботодавців і працівників про вимоги законодавства в умовах воєнного стану. На порталі розміщуються актуальні інформаційні матеріали щодо організації роботи в умовах воєнного стану, можна отримати відповіді на найбільш поширеніші питання з питань застосування законодавства, ознайомитися з методичними рекомендаціями щодо забезпечення безпечного проведення робіт. Також ви можете залишити заявку на отримання консультаційної підтримки. Для уникнення чи мінімізації наслідків небезпек під час воєнного стану Держпраці розроблено для роботодавців та працівників 30 методичних рекомендацій щодо основних вимог безпеки, алгоритми воєнного стану, з якими можна ознайомитися на інформаційному порталі Держпраці за посиланням «Праця.NUA» в розділі «Рекомендації. Як працювати безпечно». Також на сайті Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці розміщені контакти сервісу онлайн-консультування «Інтерактивний інспектор». За допомогою цього сервісу всі бажаючі можуть в найкоротший строк впродовж декількох годин отримати практичні консультації щодо дій в конкретній ситуації з посиланням на норми законодавства. Тепер повернемося до нашого першого питання – це виконання робіт підвищеної небезпеки. Ну, давайте будемо прив'язуватись в умовах воєнного стану. І саме, які ж обов'язки роботодавця? Обов'язки роботодавця щодо створення безпечних та нешкідливих умов праці на підприємстві, вони обумовлені і визначені статтею 13 Закону України про охорону праці. Що повинен створити роботодавець? Роботодавець зобов'язаний створити на робочому місці в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до нормативно-правових актів з охорони праці та також забезпечити додержання вимог законодавства щодо прав працівників в галузі з охорони праці. З цією метою роботодавець забезпечує функціонування стану охорони праці. Що він робить? Він зобов'язаний створити службу охорони праці.
І не тільки, і ще й відповідні служби, які відповідають за певні питання. Призначає посадових осіб, які забезпечують вирішення конкретних питань з охорони праці, затверджує положення, інструкції, також визначає права та відповідальність за виконання покладених на них функцій, а також контролює додержання працівниками цих вимог, які були затверджені. Наступне питання, що повинен зробити роботодавець, це розробляє за участю сторін колективного договору, якщо такі є, або уповноважений найманим працівниками осіб з охорони праці, і реалізує комплексні заходи для досягнення встановлених нормативів і підвищення рівня існуючого рівня з охорони праці. Також роботодавець забезпечує виконання необхідних профілактичних заходів відповідно до обставин, що змінюються, впроваджує прогресивні технології, досягнення науки і техніки, засобів механізації та автоматизації. Роботодавець також забезпечує належне утримання будівель і споруд, виробничого обладнання, устаткування та здійснює моніторинг за їм технічним станом. Забезпечує усунення причин, що призводять до нещасних випадків, професійних захворювань та здійснення профілактичних заходів, визначених комісією з розслідування нещасних випадків, та розробляє заходи щодо усунення цих причин. Роботодавець також організовує проведення аудиту стану охорони праці, проведення лабораторних досліджень умов праці, оцінку технічного стану виробничого обладнання та устаткування. Затверджує положення, інструкції та інші нормативно-правові акти з охорони праці, що діють в межах конкретного підприємства. Здійснює контроль за додержанням працівником технологічних процесів, правил поводження з машинами, механізмами. Також вживає термінових заходів для допомоги потерпілим, залучає за необхідності професійні аварійно-рятувальні формування у разі виникнення на підприємстві аварій та нещасних випадків. Відповідно до вимог даної статті, роботодавець несе безпосередню відповідальність за порушення вимог, визначених цією статтею. Ще також у нас внесені зміни в дану статтю, а саме при укладанні трудового договору про дистанційну роботу, про надомну роботу на роботодавця покладається обов'язок систематичного проведення інструктажу та навчання працівника з питань охорони праці і протипожежної безпеки в межах використання таким працівником обладнання та засобів, рекомендованих або наданих роботодавцем.
Такий інструктаж може проводитись дистанційно з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема шляхом відеозв'язку. В такому разі підтвердженням проведення даного інструктажу чи навчання вважається факт обміну відповідними електронними документами між роботодавцем та працівником. При виконанні дистанційної роботи роботодавець несе відповідальність за безпечність і належний стан обладнання та засобів виробництва, що передаються працівнику для виконання дистанційної роботи. Тепер же ж умови, за яких роботодавець зобов'язаний допустити працівника, не то що зобов'язаний, а допускає працівника при виконанні робіт підвищеної небезпеки. Перше, він допускає його за наявності проведеного періодичного або попереднього медичного огляду. Також працівник, який виконує роботи підвищеної небезпеки, допускається за наявності проходженого щорічного спеціального навчання та перевірки знань з охорони праці і, відповідно, проведених інструктажів. Інструктажі у нас поділяються на вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий. Так от, безпосередньо на робочому місці з працівником проводиться первинний, повторний, позаплановий та цільовий інструктаж. Ті працівники, які виконують роботи з підвищеної небезпеки, інструктаж проходять один раз на 3 місяці. Для всіх решта працівників інструктаж проводиться один раз на 6 місяців. Повернемося до наше наступне питання – це обов'язки працівника щодо додержання вимог нормативно-правових актів з охорони праці. Визначені обов'язки статтею 14 Закону України про охорону праці. Що ж працівник зобов'язаний при виконанні своїх трудових обов'язків робити? Перше. Дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих людей в процесі виконання будь-яких робіт чи під час перебування на території підприємства. Знати та виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правила поводження з машинами, механізмами, устаткуваннями та іншими засобами виробництва, користуватися засобами колективного та індивідуального захисту, проходити в установленому законодавством порядку попередні та періодичні медичні огляди. Працівник несе безпосередню відповідальність за порушення зазначених вимог. Якщо ж працівник виконує дистанційну роботу чи надомну, то він самостійно визначає своє робоче місце та несе відповідальність за забезпечення безпечних і нешкідливих умов праці на ньому, а роботодавець вже несе відповідальність за безпечний і належний технічний стан обладнання та засобів виробництва, що передаються працівника для виконання дистанційної чи надомної роботи. При виконанні роботи за трудовим договором Про надомну роботу. Визначене працівником робоче місце має характеризуватися наявністю закріплення робочої зони, технічних засобів, основних виробничих і невиробничих фондів, інструменту, приладів, інвентарю або їх сукупності, необхідних для виробництва продукції, надання певних послуг, які передбачено виконання цієї роботи. Якщо ж працівник відмовляється від проходження попереднього чи періодичного медичного огляду, роботодавець його відстороняє від роботи своїм наказом і за працівником не зберігається середня заробітна плата. Це основні такі моменти щодо обов'язків роботодавця та обов'язків працівника при виконанні як робіт підвищеної небезпеки, в принципі, так і для решти робіт. Тепер трошки перейдемо до іншого питання, це які відбулись зміни в законодавстві під час воєнного стану. В умовах війни основним завданням Держпраці стала підтримка функціонування бізнесу та спрощення адміністративних процедур. Так, Кабінетом міністрів прийняті дві постанови. Одна постанова від 18.03.2022 року номер 314 «Деякі питання забезпечення проведення господарської діяльності в умовах воєнного стану». І друга процедура від 24.03.2022 року номер 357. Деякі питання виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатації застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки на період дії воєнного стану. Положення даних постанов вони направлені на спрощення порядку видачі дозволів в умовах воєнного стану та на переведення деяких видів робіт на декларативний принцип. Законодавством у довоєнний, так скажемо, період було передбачено, що 30 видів робіт підвищеної небезпеки та експлуатація 10 видів машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки передбачало видачу дозволу територіального органу Державної служби з питань праці. Враховуючи зміни даної процедури, враховуючи дані зміни, 22 види робіт підвищеної небезпеки та експлуатація 8 видів машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, вони на період воєнного стану можуть виконуватись на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з охорони праці.
Суб'єкти господарювання, які набули право на експлуатацію зазначеного обладнання підвищеної небезпеки та на виконання робіт підвищеної небезпеки на підставі декларації відповідності, не пізніше одного місяця після припинення чи скасування воєнного стану повинні отримати відповідні дозвільні документи в порядку, строки на умовах, передбачених законодавством. Декларацію відповідності можна подати, в тому числі, як зараз, і дозвільні документи, в електронному вигляді через портал електронних сервісів Мінекономіки або через Центр надання адміністративних послуг. Також в період дії воєнного стану в Україні постановою Кабінету міністрів від 20 січня 2023 року номер 59 про внесення змін до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві внесені зміни до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві. Внесеними змінами передбачено процедуру розслідування нещасних випадків в період правового режиму воєнного стану або надзвичайного стану в Україні, або в окремих її місцевостях. Даними змінами також удосконалено процедуру розслідування нещасних випадків. Передбачено підписання членами комісії або керівником органу, що утворив спеціальну комісію. Також може здійснюватись це підписання шляхом накладання електронного підпису. Можуть підписуватись як акти, протоколи і так далі. Як наслідок, це надає змогу оперативніше та найкоротші сроки провести розслідування нещасних випадків. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні учасники відеоконференції. Я Максімцева Олена Іванівна, головний державний інспектор сектору ринкового нагляду у Рівненській області, відділу ринкового нагляду Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Пропоную до вашої уваги сьогоднішню тему нашої конференції, а саме, це буде коротко, основні вимоги введення в обіг нехарчової продукції, яка підлягає під дію технічного регламенту рухомого обладнання, що працює під тиском, та технічного регламенту безпеки машин. Сьогодні розглянемо такі питання. Безпечна нехарчова продукція. Що слід звертати увагу споживачу при купівлі продукції, яка підпадає під дію технічного регламенту рухомого обладнання, що працює під тиском, та технічного регламенту безпеки машин. Виробники зобов'язані уводити в обіг лише безпечну продукцію. Введення продукції в обіг – надання продукції на ринку України у перший раз. Безпечна нехарчова продукція. Що це?
Будь-яка продукція, яка за звичайних або обґрунтовано передбачених умов використання, у тому числі щодо строку служби та за необхідністю введення в експлуатацію вимог стосовно встановлення і технічного обслуговування, не становить жодного ризику чи становить лише мінімальні ризики, які вважаються прийнятними і не створюють загрози спільним інтересам з урахуванням. Перше. Характеристик продукції, у тому числі її складу, упаковки, вимог щодо встановлення і технічного обслуговування. Друге. Впливу продукції на іншу продукцію, якщо вона буде використовуватися разом з нею. Третє. Попереджень, що містяться на етикетці продукції, в інструкції з її використання або знищення, а також іншій інформації стосовно даної продукції. Четверте. Застережень щодо використання продукції певними категоріями населення, а саме дітьми, вагітними жінками, людьми похилого віку та іншими особами. Забезпечення безпечності продукції – це комплекс опрацьованих заходів, що вживаються виробниками, розповсюджувачами, органами державного ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції, що введена в обіг на ринку України, вимогам технічних регламентів. Що таке технічний регламент? Технічний регламент – це нормативно-правовий акт, в якому визначено характеристики продукції або пов'язані з ними процеси та методи виробництва, включаючи відповідні процедурні положення, додержання яких є обов'язковими. Він може також включати або виключати, стосуватися вимог до термінології, позначень, пакувань, маркувань в тій мірі, в якій вони застосовуються до продукції, процесу або методу його виробництва. Технічний регламент рухомого обладнання, що працює під тиском, був затверджений постановою Кабінету міністрів України 4 липня 2018 року за номером 536. Даний технічний регламент визначає вимоги до рухомого обладнання, що працює під тиском, з метою забезпеченості та обігу такого обладнання на ринку України. Під рухомим обладнанням, що працює під тиском, слід розуміти обладнання, яке включає газові балони UN 2037 та не включає аерозолі UN 1950, відкриті криогенні посудини, газові балони дихальних апаратів, вогнегасники UN 1044, рухоме обладнання, що працює під тиском, яке зазначене у пункті 1.1, 3.2 додатку до угоди про дорожнє перевезення вантажів та додатку до угоди про перевезення вантажів водними шляхами та додатку С до конвенції. А також рухоме обладнання, що працює під тиском, на яке не поширюються правила виготовлення та випробування пакування згідно положенням глави 3.3 додатка до угоди про дорожнє перевезення вантажів та угоди перевезення вантажів водними шляхами та додатка С до конвенції.
Отже, на яку продукцію розповсюджується технічний регламент? Це перше – балони та інші ємності, призначені для транспортування і зберігання зріджених, стиснених і розчинених газів. Друге – картриджні газові із пропан-бутаном. Третє – автоцистерни для перевезення зрідженого газу. Перед придбанням рухомого обладнання, що працює під тиском, споживач повинен пересвідчуватися, що на таке обладнання нанесене маркування, яке має знак Пі. Нанесений ідентифікаційний номер призначеного органу оцінки відповідності, який був залучений при перших перевірках і випробуваннях. Таке рухоме обладнання також супроводжується сертифікатом відповідності. Технічний регламент безпеки машин був затверджений постановою Кабінету міністрів України від 30 січня 2013 року за номером 62. Цей технічний регламент встановлює вимоги до машин щодо захисту життя або здоров'я людини, захисту тварин або рослин, а також майна та охорони навколишнього природного середовища, процедуру оцінки відповідності машин до вимог, до обігу їх на ринку та або введення в експлуатацію. Продукція, на яку розповсюджується даний регламент, це така: піднімальне обладнання, ланцюги, канати та текстильні стрічки, конвеєри, інструменти ручні, пневматичні, гідравлічні або з вмонтованим електричним чи неелектричним двигуном, а саме верстати заточувальні, циркулярний насос, відбійний молоток, кутова шліфувальна машинка, коса бензомоторна та акумуляторна, газонокосарка, домкрат, бензопила, дрель, електрична ударна, плиткоріз, гайкокрут, перфоратор, мотоблок та інше, насосні станції компресор. Купуючи машини та устаткування, споживач має перевірити наявність на продукції знака відповідності відповідно технічним регламентам, що супроводжується ідентифікаційним номер призначеного органу з оцінки відповідності, якщо такий орган був залучений на етапі виробництва. До кожної машини повинні надаватися інструкції, що викладені українською мовою, та декларації про відповідність або документ, в якому викладено її зміст із зазначенням характеристики машин, наявності серійного номера машини. Шановні слухачі, даної конференції мені хотілося довести до відома виробника, розповсюджувача і, звичайно, споживача в першу чергу про основні вимоги дотримання технічного регламенту рухомого обладнання, що працює під тиском, та технічного регламенту безпеки машин. Дякую за увагу.